Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Українська земля. Земля щедро полита кров'ю її синів. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення до волі та незалежності рідної землі, неньки України.
І сьогодні ми дізнаємося про історію створення цього свята, познайомимося з героїчними сторінками історії нашої країни, які стали основою для запровадження відзначення цього пам'ятного дня.
Запорізька Січ. Козацтво – легендарне минуле українського народу, що впродовж століть протидіяло спробам турецьких султанів, кримських ханів, польської шляхти поставити український народ на коліна.
Продовжили героїчну історію січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Це були молоді хлопці. Кожен з них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Бій під Крутами належить до однієї з найтрагічних сторінок нашої історії. Під Крутами загинув цілий студентський курінь, 300 студентів, цвіт української молоді, цвіт української нації. Трагедією було те, що під Крути пішли лише 300 і лише молодь. Гімназисти і студенти, найстаршому 21 рік, а наймолодшим 14-16 років. Вони пішли, щоб затримати ворога, який був майже під золотими воротами Києва. І полягли. Вони принесли в жертву батьківщині своє молоде життя. Ця найтрагічна сторінка стала нашою гордістю.
1991 рік – час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності. 2004 рік – Помаранчева революція. 2013 рік – Майдан, Революція Гідності, що призвела до політичних та суспільних змін.
Здавалось би, доля нарешті подарувала нам унікальну можливість стати незалежною європейською державою. Але історія повернула ще одні Крути. І знову молодь, студенти, школярі вийшли на Майдан, вибираючи свою гідність. Нація потребує активності, єдності, самопожертви. На Майдані в Києві вже були перші жертви. Чути було стогони поранених, але українці з рідкісною впертістю боролися далі, ніхто не думав відступати. Небезпека стала очевидною. Із останніх сил боролася молодь від ворога, який розстрілював її на короткій дистанції.
І до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було вже втрачено кілька тисяч життів солдат та мирних жителів.
2014 рік – боротьба, подвиг українських військових, волонтерів та добровольців за незалежність України. 2022 рік – повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації.
Сьогодні ми згадаємо усіх героїв Майдану і воїнів-захисників України, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі.
Цьогорічне гасло "День Гідності та Свободи щодня, без вихідних" нагадує, що гідність і свобода не з'являються раз на рік у календарі. Це щоденна праця, стійкість і відповідальність кожного з нас.
Майдани стали символами боротьби за ці цінності, але справжня гідність у наших щоденних днях, коли воїн тримає позицію на передовій, коли ми донатимо, волонтеримо, підтримуємо одне одного, коли працюємо чесно, навчаємось, будуємо нову Україну.
Кожен такий день – це день гідності та свободи, і день нашої перемоги стане днем тріумфу цих вічних цінностей.